Так, станом на четверг розказую, що у нас по роботі. В роботі зараз X5, F15 кузов, N55 двигун. Там ми тільки що поставили downpipe і будемо вичитувати прошивочку і перероблювати її під відключення продувки каталізатора, щоб зранку вона не гуркотіла дуже сильно. Робимо перший stage і відключаємо екологію. Outlander у нас на видалення екології, Opel Combo перероблюємо прошивочку, Фордік на видалення екології і ось такий пижик також на видалення екології. Ось там у нас стоїть Фольцик. Фольцик чекає, коли вже його заберуть. Там downpipe зроблений, все чотенько, захедшилдили. Коротше, все красиво, все чотенько, все надіжно. Тому отак от, друзі, якщо хочете записатися на видалення екології, на збільшення потужності або на тюнінг вихлопу, будь ласка, за день, за два, будь ласка, пишіть і записуйтесь. Отак от. Контакти у шапці профіля.